Доброго дня, шановні глядачі! Запрошую вас на перегляд нової гри Переспи Сіті. Рахунок один нуль. Дальній удар, м'яч летить над воротами. Максим Горбай з м'ячем. Наносить удар, воротар відбиває м'яч. Добивання повз ворота. Василь Чоп з м'ячем. Пас на Богдана Чопа, Богдан Чоп, удар, гол. Рахунок стає два нуль. Богдан Чоп забиває третій гол. три нуль стає рахунок. Олексій Шклянка, дальній удар. Гол, рахунок стає чотири нуль. Команда в маніжках. Гол, Стас Рурка забиває цей м'яч, рахунок стає чотири один. Василь, удар, гол, п'ять один стає рахунок. Роман Шклянка з м'ячем. Простріл. Максим Горбай попадає в перекладину. Дмитро Євтух з м'ячем, пас на Стаса Рурку, Роман Шклянка, удар, гол, рахунок стає п'ять два. Дмитро Євтух, Дмитро Євтух з м'ячем, Максим Горбай підбирає м'яч. Спроба удару, Дмитро Євтух, Богдан Чоп вибиває м'яч з пустих воріт. Богдан Чоп з м'ячем, удар, гол, рахунок стає шість два. Максим Горбай з м'ячем. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка з м'ячем. Пас на Стаса Рурку, гол, рахунок стає шість три. Гол забиває Олексій Шклянка, рахунок стає сім три. Дмитро Євтух з м'ячем. Пас на Стаса Рурку. Стас Рурка. Чи буде удар? Є удар, Максим Горбай забиває. Рахунок стає сім чотири. Роман Шклянка з м'ячем. Простріл на Стаса Рурку. Гол забиває Стас Рурка. сім п'ять. Олексій Шклянка з м'ячем. Вихід один на один з воротарем. Забиває гол, рахунок стає вісім п'ять. Максим Горбай з м'ячем. Максим Горбай. Чи буде удар? Воротар відбиває м'яч. Чудовий був момент для команди в маніжках. Василь Чоп забиває гол. Рахунок стає дев'ять п'ять. Спроба удару. Роман Шклянка пусті ворота, гол забиває. Рахунок стає дев'ять шість. Стас Рурка наносить удар. Гол. Рахунок стає дев'ять сім. Атака команди в маніжках. Стас Рурка прострілює. Дмитро Євтух наносить удар. Гол. Рахунок стає дев'ять вісім.
Максим Горбай з м'ячем. Наносить удар, гол, рахунок стає дев'ять дев'ять. Команда в маніжках розганяє свою атаку. Стас Рурка пасує м'яч на Романа Шклянку. Роман Шклянка забиває гол. Рахунок стає дев'ять десять. Максим Горбай з м'ячем. Біжить по правому флангу. Гол забиває Максим Горбай. Рахунок стає одинадцять дев'ять. Богдан Чоп, вихід один на один з воротарем. Переграє воротаря, рахунок стає десять одинадцять. Боротьба за м'яч. Команда в маніжках, Дмитро Євтух. Спроба удару. Є удар, Олексій Шклянка відбиває м'яч. Команда в маніжках знову розганяє свою атаку. Роман Шклянка з м'ячем. Роман Шклянка обходить двох суперників, воротар відбиває його удар. Богдан Чоп забиває гол. Рахунок стає одинадцять одинадцять. Роман Шклянка з м'ячем. Обходить двох суперників на швидкості. Проходить по лівому флангу. Вихід один на один. Прострілює на Дмитра Євтуха. Дмитро Євтух. Спроба удару. Удар, гол забиває Дмитро Євтух. Рахунок стає дванадцять одинадцять. Олексій Шклянка, спроба дальнього удару. Помилка воротаря. І автогол залітає в ворота команди в маніжках. Богдан Чоп забиває гол, тринадцять дванадцять рахунок. Роман Шклянка з м'ячем. Вихід один на один. Переграє воротаря. Рахунок стає тринадцять тринадцять. Стас Рурка з м'ячем. Простріл. Роман Шклянка гол забиває. Рахунок стає чотирнадцять тринадцять. Команда в маніжках атакує. Роман Шклянка. Дмитро Євтух забиває в пусті ворота. Рахунок п'ятнадцять тринадцять. Знову атака команди в маніжках. Стас Рурка забиває м'яч. Рахунок шістнадцять тринадцять. Стас Рурка, пас на Максима Горбая. Максим Горбай забиває гол від штанги. Рахунок сімнадцять тринадцять. На цьому наш матч завершено. Дякуємо вам за перегляд.